Доброго дня! Вітаю вас! Щойно заїхав на продаж ось такий прекрасний чудовий автомобіль. Це модель Audi A6 Allroad в кузові C8, самий новий кузов, до сих пір випускається. Автомобіль виконання 50 TDI, це трьохлітровий дизельний двигун потужністю 286 кінських сил, 210 кВт. Автомобіль в дуже гарному виконанні, дуже красивий колір. Також ці деталі, що йдуть на крилах, захисні, пластик покрашений в колір. Це також додаткова опція. Автомобіль в блек-пакеті, чорні релінги на даху, чорне обрамлення вікон, але решітка в хромі. 20-ті оригінальні диски з новою гальмівною системою поміняною, нові бліни, нові тормозні колодки, диски без жодної бордюрки. Автомобіль також не має жодної царапинки, жодного пошкодження, вм'ятинки чи перефарбування. Повністю в оригінальній заводській фарбі. Автомобіль на крутій комплектації. Як всі знають, на трьохлітрові дизелі ставлять тільки повний привід Torsen, самий надійний, самий крутий. По комплектації присутня поворотна задня вісь. Що саме круто, це є спортивний диференціал, який ставлять на спортивні автомобілі. Та для бездоріжжя підходить також матричні фари з вирізанням. Є адаптивний круїз-контроль. Тут є всі асистенти доступні, можливі, які тільки можуть бути. Нічне бачення також, асистент руху в заторах, сліпі зони, ну, все є. Словом, немає для чого перелічувати це. Перевіримо лакофарбове покриття. Капот не попав. 113, 125, 115, 116, крило 97, 107, 109, стійка 109, 110, дах 140, 136, 122, двері 113, 111, 99, 101, 102. Задні двері 101, 104, 93, 81, 87, 107. Заднє крило 134, 135, 131, 131, 112, 114, 123, 115, 140, 131, 130. Задня ляда 116, 117, 98, 98, 119, 129, 125, 122, 120, 142, 131, 135, 134. Не попав. Кругле тут тяжко попасти. 42, 137, 119, 118, 98, 113, 112, 112, 110, 108, крило 104, 108, дах 134, 138, капот 125, 126, 114, 97, 107. Лобове шкло замінене в 24-му році, в кінці стоїть нове абсолютно. Жодної бордюрки, резина 40-й тиждень, 23-й рік, вся по кругу. Нові тормоза вже говорив. Так, ще прийоми покажу. Дуже гарний салон тут. Дуже красивий, задня кліма, USB для задніх пасажирів з зарядкою, з функцією, чорна стеля. Надзвичайно красивий салон Allroad. Просто, просто бомба. 110, 95. Болти покажу спереді. Дверні карти як нові. Це стан нового автомобіля. Наближений до нового, хоч і пробіг. До речі, забув сказати, пробіг 154 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Салон як новесенький.
Навіть не скажу, що тут такий пробіг. Дуже збережений автомобіль. Надзвичайно збережений. Немає жодних пошкоджень, жодних. А, болтики покажу ще. Все завод. Завод. Тут також все завод. 94, 71, 79, 111. Перейдемо на другу сторону. Гарна погода дуже, дуже гарно видно колір автомобіля. Ось такі карти. Ось такі сидіння. Електрично регулюється. Функція пам'яті. Елементи інтер'єру виконані з такого матеріалу класного. Тут алькантара. Це також додаткові опції. Коврики специфічні з обкантовкою такою. Написи Allroad. Також тут підсвітка є Allroad. Кермо як виглядає. На пробізі 154 тисячі. Просто новий автомобіль. Абсолютно. Показую болтики. Жоден не крутився болтик тут. Все в новому стані. Ніякий болтик не крутився. Все в рідні. Комплектація топова. Є Bang. Bang Olufsen. 101, 126, 100. Задня карта також без слідів взагалі використання. 110, 120, 91, 89. Є підсвітки замків. Амбієнт підсвітка багатоколірна. Покажу ще багажник. Є комфортний вхід, відкриття помахом ноги. Багажник також не використовувався, можна сказати, тому що слідів зносу немає. Абсолютно. Стан нового авто. Там знизу сабвуфер, інструмент. Відкрию капот.
Двигуни я не мию, як звичайно. Тут все в ідеалі. Немає ніякої посіченості. Дуже була бережна експлуатація автомобіля. Все в новому стані. Він номер. Також болтики без слідів зносу. Нічого тут не розбиралося, все в оригіналі. Він номер. Останній сервіс був на 151 тисячі, а масло мінялось останній раз 145 тисяч пробігу було. Це дата не стоїть, але це в 24-му році, шостий місяць, сьомий місяць, да, сьомий місяць точно. Ось таке авто. Надзвичайно красивий автомобіль. 154 тисячі. Авто дуже збережене, дуже класне. А на такій комплектації це взагалі просто топ. Дуже важко знайти такий автомобіль. Подвійний склопакет також є. Дуже, дуже, дуже класне авто. Настройки сервіс, пневмопідвіска, рівень оливи, міжсервісні інтервали. 21 тисяча до наступного сервісу. Просто купуєш, сідаєш, їдеш і віддихаєш. Відпочиваєш. Є підігрів руля, звичайно. Кліма, пам'ять. Все в новому стані. Новесенький. Всі вікна рідні, крім лобового. Ось такий автомобіль. Так що дзвоніть, кого цікавить. Думаю, довго не затримається таке авто. Дякую, що дивитесь.